Добрий день. І так ми вскрили ґрунтовкою, перекрасили в цвет, повторюю, цвет може бути яким захочете. Перший світліший, другий сильніший. Тщательно валік гладкошерстний. Виминаєте, щоб мінімум краски на ньому були. Це не зовсім гладкошерстний, але нам таке і треба. І другий раз фактуру ми вскриваємо легенько, акуратненько, дотрагуючись до стіни. Ну, видно там. Да, і набираємо, відділяємо вже нашу фактуру від внутрішньої на світлішу. Краску розводимо, підбираємо самі. Тут у нас вийшло, щоб зробити світлішу, додали десь на двісті грам краски, тут хвата з головою двісті грам. Ми додали темної п'ятдесят грам, та, ну десь сімдесят грам, бо стакан, да, сімдесят грам на двісті грам, щоб освітлити таку структуру. І отака у нас фактура виходить. Ми тут робимо грубші, ну, робимо і мельчі. Ну, кому яка нравиться, хто яку покаже, таку ми підганяємо. Ну і отако. А потім ми вскриваємо лаком, вона стає блестяща, два цвета відділяються, отакий вигляд. Добре, до побачення. Мирного неба над головою.